Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на квітень місяць для раків. Подивимося енергії місяця. Квітень місяць раки. Квітень місяць раки. Квітень місяць раки. Квітень. Ви будете в цьому місяці дуже <clears throat> ярка, така привлекательна. Будете притягувати погляди. В цьому місяці такий місяць для того, щоб показати себе. У вас буде в цілому все добре, у вас буде якісь, нічого такого поганого не станеться, ви будете під захистом вищих сил знаходитися. І будуть нові якісь проекти, перспективи. В цілому буде позитивний такий місяць. Подивимося, як пройде місяць квітень раки. Події в квітні. Ви будете, опять же, боротись за свої якісь досягання своїх цілей, за плани, за те, що ви хочете. Ви будете для цього працювати і боротися за це. А можливо, десь ви зайдете в тупик. Ви будете отримувати те, що раніше робили, тепер ви будете отримувати по заслугам. Якийсь чоловік, обережно, якийсь, можливо, крадіжка чи щось, чи гроші, чи ресурси, щось може вам украсти, або час ви зря на нього потратите, на якогось чоловіка. Обережно. Будете багато в цьому місяці співпрацювати з іншими людьми. Кохання, раки, квітень. Криси є в вашому оточенні, опять же, погані і негативні люди, або які вам просто не подобаються, або які якось вас підводять, чи щось таке. Але ситуація з цими людьми якось може змінитися і трошки покращитись. Не знаю, можливо, вони відійдуть з вашого життя, чи на цей раз вони не будуть вас підводити, чи просто вони якось <clears throat> будете менше взаємодіяти, і вони вас не біситимуть. Фінанси і робота, квітень, раки. Фінанси і робота, квітень, раки, фінанси. Все буде добре, будуть нові можливості, нові прибутки. Во всякому случаї, є такі шанси, ви повинні їх тільки побачити. З документами щось, або переписки, онлайн робота, щось зміниться, можливо, щось відійде, або щось буде нове, що якось поміняється в цьому місяці те, чим ви займаєтеся. Здоров'я, раки, квітень. Здоров'я, раки, квітень. Все буде добре зі здоров'ям.
Якщо раніше були якісь хвороби, чи ви погано себе почували, то все зміниться і все буде добре. Подивимося. Порада квітень раки. Порада квітень раки. Порада квітень. Всі ваші проблеми, ну, в основному, на те, що ви можете повлияти, це ви самі себе накручуєте. Заспокойтеся, відійдіть від всяких негативних мислей, ви самі собі такі ілюзії накручуєте. І тоді все буде добре. Попередження квітень раки. Попередження квітень раки. Є якісь перешкоди, якісь те, що вас не влаштовує, але з часом все буде добре і вони відійдуть, ці перешкоди, ви зможете їх. Пораду для раків від колоди «Темне зеркало». Давайте подивимося пораду для раків на квітень. Ви повинні контролювати ту інформацію, яку ви споживаєте, яку ви взагалі <clears throat> слухаєте. Контролюйте інформацію і беріть тільки саму необхідну для себе. І те ж саме з усіма ресурсами, з усім. Контролюйте, куди ви тратите час, фінанси, все контролюйте. Тому що ви в цьому місяці якось хочете все і одразу. Але потрібно те ж саме з роботою. Контролюйте відпочинок і роботу. В балансі все тримайте.